До Дня Святого Миколая кращим випускникам шкіл Борисполя підготували незвичні подарунки. Учням вручили їхню першу стипендію.
Хочу приєднатися до всіх вітань, які вже сьогодні звучать. Це з Днем Святого Миколая. От, день особливий, це день, коли ми повинні забути про свої якісь негаразди, про неприємності, про образи. От, і сьогодні жити такими тільки світлими почуттями. Я хотів би, щоб кожного із вас, ваших батьків, вашу родину, цей Святий Миколай супроводжував все життя. І щоб він дарував лише нам приємні сюрпризи.
Згадавши свої шкільні роки, до випускників звернувся Ярослав Годунок.
Дякую вам за те, що ви вчитеся найкраще. Не тільки я був не супервідмінником повним, але навчався на 4,5. Я хочу, щоб кожен з вас став депутатом і став невеличким Миколаєм у кожного в себе на окрузі. І тоді ми обов'язково з вами змінимо наше життя найкраще.
Випускники отримують стипендію у розмірі 1600 гривень та новорічні солодкі подарунки. Наступного разу грошову винагороду їм вручать на останньому дзвонику.
Вітаємо і дякуємо за навчання.
Запрошуємо випускника ліцею дизайн освіти імені Павла Чубинського Анастасію Олегівну Липовенко.
Вітаю і дякую.
Так, випускницю спеціалізованої школи імені Костянтина Могилка Марію Анастасію Іллівну Луців.
По завершенню нагородження міський голова побажав мирного неба над головою та здійснення всіх мрій, а також запросив усіх на відкриття головної ялинки міста. Про те, яким було відкриття новорічної красуні, дивіться у окремому сюжеті. Ірина Дуденко, Євгеній Шерстньов. Новини телеканал «Бориспіль».